Пісня «Перша школа» світлій пам'яті Аурики Константинівни і усіх, хто втратив дім і душу в цій школі.
Старе місто біля фортеці, там, де море і вітер з гілля, впала школа, серце не стіни, ракета обірвала життя. Аурика стояла, мов слово, як учителька перша в рядку, а тепер лиш ім'я і обличчя на уламках ворожих слідів. Та ще до війни з фундаменту в 7 метрів підіймалася гордо вона. Мегарська чаша, Олександр у мармурі, історія в кожнім камінці жива.
Тисяча душ у її коридорах від 50-х і до Різдва, коли дошку Неллі Фадєєвні вже встигли повісить на шкільні права.
А тепер місто стало як вітер, сотні рук, як коріння й вогні. На завалах ті, хто тут вчився і хто носить у серці її. Та ми, діти, ми тимчасово переїхали в Майнкрафт світи. Там безсмертя і кубики мирні, там ракети не можуть летіти. Та душа школи не в цеглі, а у вчительці кожнім вікні. Її знову збудують не краном, а любов'ю, що в серці живе.